Тоді ще ніхто не думав, що це буде, да, таке велике, велике свято, велика дата. Значить, народилися в нас, зараз подивимося, раз, два, три хлопчика і дві дівчинки.
Журнали з іменами тих, хто з'явився на світ 30 років тому, гортає завідувачка акушерського відділення Ірина Дейнека. Тоді, розповідає, у Черкасах було два пологових будинки. Народжуваність ішла на спад.
Є така синусоїда, яка прослідковується в усьому світі. Кожні 21-22 роки йде спад народжуваності. І от в ті часи з 91-го потроху стало спад, і саме менше пологів були 97-98 роки.
І хоч ситуація знову повторюється, палати не пустують, каже медик. Серед тих, хто невдовзі стане мамою, Альона Байракова. Жінка говорить, дата і час, коли народиться дитина, хвилює найменше. В пріоритеті зовсім інше.
Ну, беременных это не особо волнует.
Вагітних більше турбує здоров'я малюка і власне.
Альоні Корнієнко 28. Каже, зустрічати 30-ту річницю незалежності планує в рідному колі, а чи з малечею на руках, відомо лише Богу.
Прийде час, тоді народиться. Але я думаю, що це було б непогано і круто, якби народилася в День Незалежності, тим більше це така кругла дата.
Свою кар'єру лікар-акушер-гінеколог Ірина Реджаніч розпочала тут у 1979-му. Новину про незалежність зустріла не на робочому місці, бо сама якраз була в декреті, говорить медик.
Моєму сину було вже півроку. Перший наш президент Кравчук, я це добре пам'ятаю, як він і виступав, і проголошував це.
За понад 30 років змінилося чимало і в державі, і в самій медицині. Наприклад, тепер народжувати з чоловіком звучить як норма, а не новина.
Раніше, можливо, ми так спочатку з насторогою це сприйняли, але зараз всі лікарі, більшість, я думаю, мене підтримують, що це дуже добре, коли разом дружина і чоловік народжують своє потомство.
А ще додає, не дати роблять людей особливими, а навпаки, вони їх. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.